Одна із пацієнток, їй вже 90 років плюс, це одна із найперших моїх пацієнток. Я там пам'ятаю, коли їй там було 65 плюс, така цікава жінка, але вона завжди була мудра.
Угу.
Я кажу, а як ви прожили? Ну, почекайте. Репресії, війна, німці, час, як німці були в Києві, ви ж нікуди не виїжджали, і були, да, я бачила, скаже, своїми очима, як вішають українців, потім пережила, як вішають німців, описувала це все от в деталях. Я кажу, а як ви зберегли своє здоров'я? Вона каже, я завжди позитивно мислила.
Мріяла?
Були позитивні думки.
Ну ось,
Я кажу, ну ви ж знаходились в такому стресі.
ну саме так.
Їжі немає, світла немає, води немає.
І ти бачиш повішену людину. Які позитивні думки?
Комендантська